Кіровоград – місто унікальне. Так вважає посол Великої Британії Саймон Сміт. В обласному центрі він побував уперше із ознайомчим візитом. За день встиг прочитати лекцію студентам, провести переговори з обласними посадовцями та поспілкуватись із журналістами. На зустрічі із послом побувала Інна Примак.
Знайомство з Кіровоградом Саймон Сміт розпочав з педагогічного університету. Задовго до його приїзду в актовій залі почали збиратись студенти. Лекції від британця чекали з нетерпінням.
Мы все собрались именно, чтобы послушать его лекцию и, в общем-то, послушать его. Мы с удовольствием послушаем любую его тему. Будет нам очень интересно, потому что такой великий человек, ну, пришел к нам в университет. Действительно будет очень интересно.
Рівно о 14-й у точно зазначений час посол приїхав у гарному настрої. Спочатку поспілкувався з нашою знімальною групою.
This is my first visit to Kirovograd as the British ambassador in Ukraine, and I'm particularly glad to be here just before, as I understand it, the Faculty of Foreign Languages will be celebrating its 30th anniversary.
Це мій перший візит до Кіровограда, як британського посла в Україні. Я дуже радий тут бути, тим більше, що недавно, як я розумію, своє 30-річчя відсвяткував факультет іноземних мов.
Лекцію пан Сміт почав із промови, потім купа запитань від слухачів. Студенти цікавились кар'єрою посадовця, його баченням України в Євросоюзі. Спілкувався посол англійською, проте на деякі питання намагався відповісти і українською. Її він вивчав понад 40 років тому.
41 рок тому. Я переконаний, що мені дуже варто продовжити своє навчання української мови.
Промови без нотаток та багато жартів. Півторагодинною лекцією студенти лишились задоволені.
Мені, звичайно, сподобалося, адже я хотіла побачити, чи дійсно я зрозумію все, про що говорив посол. Тому мені сподобалося дуже, я все розуміла, і це налаштовувало мене і вчити англійську надалі.
Після спілкування зі студентами в розкладі посла офіційна зустріч із керівниками області. Із першим заступником губернатора Віктором Серпокриловим обговорювали шляхи співпраці між Великобританією та Україною.
Бажаним для нас було також співробітництво у розробці нашої багатої мінерально-сировинної бази регіону, і ми зацікавлені в видобутку і розробці корисних копалин, які можна було б використати спільно.
I quite regularly speak to British businesses who are active in that area.
І я бізнесменам нашої країни буду говорити про ваше місто і його здобутки.
So I will certainly make sure that when we are talking to them, they know that there's an interest in this business here.
Я думаю, вони можуть зацікавитись в тому, щоб вести бізнес у Кіровограді.
Уже увечері Саймон Сміт спілкувався з журналістами. Посол ділився враженнями від знайомства з Кіровоградом та його жителями.
Наверное, Кировоград – это уникальный город. Этот город находится в центре очень большой страны. Что у меня есть такое впечатление, что это действительно в этом смысле международный город, где сообщаться международным языком.
Протягом наступних кількох тижнів Саймон Сміт відвідає інші міста України. В Кіровоград обіцяв повернутись уже з конкретними пропозиціями про співпрацю. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.